Долучайся до збору прикордонника.
Зросла кількість жертв внаслідок ворожої атаки на Херсон. У Черкасах триває пошуково-рятувальна операція під завалами люди. Новини в ефірі інформаційного марафону. У студії Віра Свердлик. Вітаю. Чергову масовану ракетну атаку пережила Україна сьогодні зранку. Масштабну тривогу оголошували двічі. Кількість знищених ракет у повітряних силах ще підраховують. Попередньо відомо, що лише над Києвом наша П П О збила понад двадцять ворожих цілей. Заявили про це у міській військовій адміністрації. У Київській області пошкоджено лікарню та будинки. Вибухи також лунали у Рівному і на Хмельниччині. У Львівській області ворог завдав трьох ракетних ударів по території Дрогобича. Під обстрілом з С триста був Харків. Про щонайменше шість прильотів повідомив керівник О В А Олег Синєгубов. Відомо про двох постраждалих в Харкові, їх ушпиталили. Нагадаю, близько четвертої ранку росіяни запустили ракети з десяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Ще один пуск був близько шостої ранку. І щонайменше двадцять людей може бути під завалами готелю у Черкасах, куди поцілила російська ракета. Рятувальники, попри повторний обстріл України, працюють і намагаються дістати постраждалих. Більше подробиць знає наша кореспондентка Ольга Косенко. Вона перебуває на місці влучання. Олю, як проходить пошуково-рятувальна операція? Чи вдалося дістати когось з-під завалів станом на зараз?
Вітаю, Віро. Черкаси прокинулися від потужного вибуху. Близько о пів на шосту ранку ворожа ракета влучила в готель у середмісті. Від вибухової хвилі у довколишніх будинках повилітали шибки. Припарковані поруч автівки теж пошкодило уламками та вибуховою хвилею, деякі загорілися. Нині мешканці будинків прибирають уламки скла, затягують вибиті вікна плівкою. Цілі, але налякані.
Стукіт, гром, всі злякалися, жах, повилітало, в шокі, куди бігти, що робити, а куди ти втечеш, немає куди. В коридор, всі дзвонять, всі пишуть, слава Богу, ці вікна, це таке, це мелоч, слава Богу, що просто живі всі. Зараз відходимо, прибираємося.
Під завалами перебуло, опинилося щонайменше зо два десятки людей, зокрема і адміністраторка цього готелю. Нині маємо дев'ятеро ушпиталених, серед них двоє у тяжкому стані. Зокрема, в одного чоловіка тяжкі травми хребта та голови. Решта мають травми середньої тяжкості та легкі. Пожежу вже загасили, але по мірі розбирання завалів спалахують незначні загоряння. Будівля напівзруйнована, це видно за моєю спиною.
Очевидно, що це було влучання ракети, тому що руйнація будинку з практично з другого по п'ятий поверх і е, як наслідок збиття, куди ракета летіла, дуже тяжко сказати. Ймовірно, це ракета класу ікс сто один, тобто класу повітря поверхня.
Рятувальна операція ще триває. На місці працюють рятувальники, вибухотехніки, поліція. Завали розбирають за допомогою спецтехніки. Рух у середмісті Черкас перекритий. Віро.
Олю, дякуємо. Тримай нас у курсі розвитку подій. Ольга Косенко про обстріл Черкас. Семеро постраждалих, троє з них госпіталізовані, поранено дев'ятирічну дівчинку. Такі наслідки атаки на столицю. Падіння уламків зафіксовано в Голосіївському, Дарницькому, Шевченківському та Деснянському районах. Відповідні служби ліквідовують наслідки. На одному з місць падіння уламків працює від ранку і наша кореспондентка Дарина Добровольська. В неї є свідчення очевидців. Дарино, тобі слово і, можливо, володієш інформацією, власне, як почуваються постраждалі.
Віра, я тебе вітаю. Ми дійсно продовжуємо працювати тут, у Дарницькому районі столиці, на місці падіння уламків. Скажу стосовно постраждалих, тут семеро людей постраждали, троє з них у лікарні, четверо отримали допомогу на місці. Серед ушпиталених, як ти вже зауважила, це дев'ятирічна дівчинка. Разом з нею до лікарні відправили і вісімнадцятирічну дівчину. Нам вдалося поспілкуватися із бабусею дев'ятирічної дівчинки. Вона нині перебуває у лікарні разом із своєю мамою. Їй надають допомогу медики. Можемо послухати пряму мову.
В саму минутку я була на роботі. Я прибігла, в мене діти тут. Ножку зашивають внучці. Ножку порізали стеклом, мабуть, і навіть ну, в такому цьому я зараз не говорила ще з дочкою.
Спали всі, потім чую такі взриви, летить на мене просто якісь стекла, якісь двері, якісь все, я одіяло натягнула на голову. Чую крики дітей, стекла летить, суматоха така от все. Давай одежу шукати, якусь вдіватися і вискакувати.
Тут на місці події близько п'яти будинків вибиті шибки, все устелено уламками від вікон, також шифер розкиданий прямо на проїжджій частині. Тут продовжують працювати карети швидкої допомоги, близько п'яти автівок, також рятувальники, комунальники розбирають завали. Червоний Хрест облаштував тут намети, де люди із постраждалих будинків можуть прийти, випити води, випити чаю, нагрітися, адже вони всі зараз перебувають на вулиці і чекають, коли ж їм дозволять все-таки заходити до себе у будинки. Також я скажу, що тут поруч зайнялась, зайнялася і будівля С Т О, Автівки, нині пожежу загасили. А також сусідня будівля – це заклад профтехосвіти. На щастя, учні були в укритті. За повідомленням місцевої влади, постраждалих тут немає. Я ж нагадаю, що ракети летіли на Київ, і перші вибухи ми почали чути близько о пів на шосту годину ранку. І, як повідомляють у ка ем де а, наслідки ворожих обстрілів зафіксували у Голосіївському, Шевченківському, Святошинському та Дарницькому районах столиці. Росіяни запустили ракети приблизно з десяти бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, і за повідомленням військової адміністрації над Києвом збили близько двадцяти ворожих цілей. Утім, на цьому росіяни не зупинилися. Кияни чули повітряну тривогу ще близько сьомої п'ятнадцять. Нині відбій і, на щастя, більше прильотів не було. Ось така у мене інформація на цю мить. Передаю тобі слово.
Дякуємо. Це була Дарина Добровольська з місця падіння уламків ворожої ракети в Дарницькому районі столиці. До трьох зросла кількість загиблих у Херсоні через артилерійський обстріл. Це двоє чоловіків та жінка, повідомляє обласна прокуратура. Ще п'ятеро людей поранені. Окупанти гатили по житловому району, пошкоджено житлові будинки, автотранспорт, лінії електропередач. Такою була добірка найважливішого станом на цю хвилину. Далі в ефірі інформаційного марафону Марія Скиба та Максим Сікора. Ми побачимося о дев'ятій тридцять.